Вітаю, друзі! Слава Україні! Різних подій зараз багато. Вони заслуговують на наш розгляд і на серйозний аналіз. Кілька з них ще мають дозріти. Щодо деяких будемо дивитися, наскільки вони важливі, чи там немає якихось фейкових моментів тощо, тому почекаю. Про це все ми будемо говорити завтра і на вихідних. А от сьогоднішній вечірній тематичний сюжет у нас буде про один тренд, в якому я вбачаю дуже-дуже серйозну загрозу. Це те, що Зе під пильним поглядом завгоспа, збиваючись, затинаючись, озвучив учора на тому прес-ганьбиську. От я хочу зі своєю любов'ю до розкладання всього по поличках розібрати на атоми вчорашню оту дичину від Зе про подвійне, чи, як він казав, множинне громадянство. Бо от ми на це, на фоні загалом дуже неадекватної поведінки вчора нашого найвеличнішого лідера сучасності, всі, я, до речі, в тому числі, теж звернули недостатньо уваги. Я відзначив цей момент в самому кінці вчорашнього запису, але він заслуговує на спеціальну оцінку, тому що воно може проскочити дуже тихенько, а насправді вони вже майже, та не майже, а таки добрих 5, а насправді, якщо точно, то уже скільки 20 років займається підготовкою саме того. Звичайно, мова тут йде не про Зе, а про деякі речі, які об'єднують його з Януковичем і певними російськими замовниками. Ну, а я ж, ви знаєте, я ж не злопам'ятний, я ж просто злий, пам'ять в мене добре. Пам'ятаю дещо з минулого, якраз і про ті події, і також я добре пам'ятаю нашу Конституцію, включно з її четвертою частиною і відповідним розділом про внесення змін до Конституції. І от тому сьогодні, я думаю, що нам можна буде з інтересом і не без моралі проговорити цю тему. Але, як завжди, на початку коротесеньке прохання. Я вас запрошую до моральної підтримки мого каналу. Це, в першу чергу, ваші численні перегляди. Ну, а також підписки на мої YouTube і Telegram-канали, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це дуже-дуже стимулює до роботи. І крім всього іншого, це спонукає YouTube трошки вище піднімати в стрічці рекомендацій цей контент. Я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, щоб певні люди, які зомбовані поки що телемарафоном, завдяки YouTube могли нехай навіть випадково наскочити на таку інформацію і про щось задуматися. Все, передмову закінчили. Отже, Зе на отому прес-ганьбиську зробив одну дуже серйозну і відверто антиконституційну заяву. Це була відповідь на запитання журналіста проскрибованого, обмеженого, цензурованого телеканалу «Еспресо». Це було під кінець. Так як я рахував, здається, 29 з 31 питання на останніх 10, там фактично до 5 хвилин. Тут Тут в мене вже є окреме питання до самого каналу. А вам що, уже видають вашим журналістам погоджені і розписані опою запитання для їх задання? Про Червінського, утиски свободи слова, в тому числі і вашого каналу, та море інших проблем САБО? Ні, я розумію, що туди запросили в основній масі слухняних, тихеньких, приручених журналістиків, отаких журналістеняток, які будуть робити все, що їм накажуть. Ну, або фатально бояться там зеленої опи тощо. Ну, я чомусь від телеканалу «Еспресо», який зазнав таких ударів, очікував, ну, хоча б якогось більш-менш принципового питання. Ну, що поробиш? Не прозвучало, гратися в теплу ванну, ну, що ж поробиш? Теплу ванну для зепредента тепер вже робить, виявляється, і канал, який цей зепредент позбавив можливості для нормального існування. Сумно. Бо насправді питання, судячи з деяких візуальних обставин, було явно заготоване і явно узгоджене, і саме під нього пішла ота фраза, яку зараз я вам буду цитувати. Запасіться терпінням, зараз буде погано. Зараз буде дуже погано. Я постараюся це сказати скоромовкою, а не так, як він. Я точно не буду отак вип'ячувати очі, я не буду робити отаких всіх тих жестів, всього іншого, тому що, ну, я так просто не зможу. У мене нема для того якихось підстав, там, психофізичних і тому подібне. Але цитувати його неймовірно трудно. Отже, що він там ніс на тему, про яку ми будемо зараз з вами розмовляти. Я цитую повністю весь уривок. Вибачте, він трохи займає часу, ну, але це треба почути. Тому що це дійсно це якась певна словесна ахінея, якась труха словесна. Труху, до речі, доволі антидержавний телеграм-канал туди запросили. Прямого Бутусова з Цензорнет, звичайно ж, запрошувати не стали. Ну все, переходимо до цієї словесної полови. Цитую дослівно. Зараз я буду читати. Вибачайтеся, якщо зіб'юся. Це читати майже неможливо. Отже, і країни Європи, Сполучені Штати будуть підтримувати наших тих, кому це дуже, дуже, дуже складно. Але ті, хто працевлаштовується, я певен, що вони будуть мати інший рівень підтримки. Це не стосується підтримки України і українців, які всередині нашої держави. Тут буде стабільна ситуація. Я так вважаю, впевнений. ППО. А після того погляд в бік Єрмака, бачить розгнівану його фізіономію, це я вже так сам моделюю трошечки, повертається до столика, зі столика бере папірчик, дивиться на цей папірчик і до нього доходить, що це ж питання задано саме для спеціально одної теми. Журналістові його дали зачитати, і він має не розказувати, яка там буде допомога українцям, вимушеним переселенцям всередині країни. До речі, питання було в основному, я так розумію, про вимушених переселенців в Україні і допомогу їм, тому що, ну, закордонними то якось не дуже, там за кордоні інші держави, Євросоюз допомагає, німці допомагають, всі інші. А Відповіді на це він не дав просто взагалі ніякої. А відповідати далі питання було постановочне, підставлене для того, щоб почати одальше оцей перехід. Отже, дивиться він папірчик, заглядає в нього, що розуміє, що пропустив, і злякано повертається далі. Тобто тема ППО далі не розкривається і іде приблизно такий текст. Ну, не приблизно, а дослівно такий текст. Напевно, треба думати, оце до ППО, ще раз кажу, стикується в притирку після А і заглядання в папірець. Напевне, треба думати про, не знаю, чи зараз, напевне, треба думати про множинне громадянство. Відповідний закон є і по країни Європейського Союзу, і ми в історичному найближчому майбутньому там будемо в Європейському Союзі. Тому я не бачу поганого в таких пропозиціях. Сьогоденням. Причому тут сьогодення, не знаю. Про множинне громадянство я говорив ще до початку повномасштабної війни. І це було в нашій програмі. Щось не пригадую, може було, не бачив я там такого. І я дійсно вважаю, що це нормально. І я вважаю, що українців є 60 мільйонів, це точно у світі. І не всім обов'язково жити в Україні. У них є історії, є свої сім'ї. Хтось народився в Канаді, а в Сполучених Штатах. Там, звичайно, куча пауз, я екання і паузи в основному пропускаю, тільки те вже де найбільші були. Але дати їм можливість підтримувати Україну, відчувати, що вони українці, допомагати відкривати бізнеси тут, сплачувати якісь податки тощо. Все це точно йде в плюс Україні. І тому над цим треба думати. Момент, тільки момент. Важливий. Не треба перегріти це питання, але й зарано не можна. Є тонкі питання в множинному громадянстві. Я би хотів, щоб в нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоби вони, коли вони працевлаштуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятися від громадянства нашої держави. І це важливо. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевне, вирішує це питання. Фух. Дякую за терпіння. Мені на вечір сьогодні молока з медом. Значить, давайте так, переходимо тепер до того, про що він сказав і чому це проблемно. Перше, це жахливо з двох причин. Насправді не тільки з двох, але з двох дуже чітко. Найперше, він був тут як школяр. Це було настільки зрозуміло видно, якому Єрмак задав урок і поставив вимогу визубрити текст. От я вчора казав, ця його прес-конференція була без якоїсь центральної думки. От як старого поганого анекдота. <clears throat> А чого приходив? Може, сказати щось хотів? От він нічого не сказав. Ну, навіть спроба, от думали, може для того, щоб обхаяти Залужного? Ні, ну вийшло щось не то. Вийшло повна ахінея. Ну ніяк. І в мене тепер маленьке питання, а може це не для нас з вами, не для журналістів в залі, а для якихось певних слухачів, які сидять в Совбезі Російської Федерації, заготована теза, яка мусила бути озвучена, яка мала певним стати зобов'язанням, скажімо, до того, про що я от коли вчора ж говорив, про до певних переговорів, певних можливостей якогось перемир'я і тому подібне. Бо, ще раз кажу, в мене таке враження, ну, може я помиляюся, у мене є певне відчуття, що, може, основною точкою було саме оце збивчасте повідомлення про множинне громадянство, тому що воно, ну, ніяк воно не ліпилося ні в це питання, ні в що. Просто він, як завжди, не вміючи зв'язувати слова в речення, не зумів вивчити текст, і він провалив завдання. Але от воно було єдине, яке десь випирало поза загальне. Там було хамство, там було вихваляння своєї команди, своєї компанії, своїх менеджерів, все. А це випирало, і в мене таке відчуття, що воно дійсно мало своїх слухачів знайти. І воно мало оце спеціальне призначення. Отже, запитання про переселенців, він же ж не відповів на нього, він дав тільки оцю історію, саме з множинним громадянством. Бо тих пару речень, які він там говорив, що українці почнуть повертатися в Україну за кордону, коли буде працювати нормально ППО, це не стосувалося внутрішніх переселенців, питання було про внутрішніх, ще раз кажу. Далі була суцільна беліберда. Отже, перше, він дійсно виглядав як дуже поганий школяр, який виконує завдання начальника. Хто головний начальник має бути в Україні? Напевне, президент. Ну от, виявляється, не зовсім. І це теж, це дуже погано виглядало. А тепер друге. Мова про множинне громадянство, саме про те, що говорив Зеленський. Ми далі звернемося до цього. Можуть бути певні інші варіанти, з якими можна працювати, які можна опрацьовувати. Питання доцільності, питання допустимості, питання ризиків, але з цим можна працювати. Тема множинного громадянства, на неї просто абсолютне табу. Пояснюю чому. Дві причини. <coughs> Перша закладена в статті 4 Конституції України. Цитую, щоб не збитися дослівно. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Підстави набуття і припинення можуть визначатися законом, правда, і потім про це поговоримо, але в Україні існує єдине громадянство, все, без варіантів. Множинне громадянство, подвійне громадянство – це є пряме заперечення статті 4 Конституції. Далі скажу, ви можете допустити факт толерування набутого громадянином іншого громадянства, ви можете За нього не карати, не вводити жодних санкцій, не приводити до втрати громадянства українського внаслідок цього. Це ви можете зробити, але ви не можете в Україні визнавати множинне громадянство. Закону про множинне громадянство згідно української конституції не може бути в принципі. Ну, просте питання. А може можна поміняти Конституцію, статтю 4 Конституції? Отже, цитую далі вже іншу статтю Конституції, стаття 156. Законопроект про внесення змін до розділу 1 «Загальні засади», а це якраз і є розділ 1 «Загальні засади», ну потім ще третій, вибори, референдуми, внесення змін до Конституції України тощо, подається до Верховної Ради України Президентом України або не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради, ну президент у нас є. І за умови його прийняття не менше як двома третинами, 300 голосів, їх треба мати, і від конституційного складу Верховної Ради України затверджується всеукраїнським референдумом, який призначається президентом України. Це факт подвійного громадянства може бути введений, допуск його в законодавство України може бути введений тільки внаслідок проведення загальнонаціонального референдуму в Україні. І от щось в мене є великі сумніви, чи українці на таку тему поведуться, і чи захоче хтось у владі таким ризикувати, тому що це дуже ризикована штука. Янукович колись на це не ризикнув. Добре, вертаємося далі. Вертаємося до нашого антигероя. Отже, наш гідран Конституції цього досі не знає, напевне. Він ще менше тямить зараз Конституції, ніж, мені здається, навіть на самому початку, коли він навіть не здогадувався, що існує розподіл гілок влади тощо. А зараз, мені здається, в нього взагалі, що таке Конституція, що в нас щось таке існує? Оце, знаєте, така просто колосальна людська і професійна деградація. Ну, слухай, ти 5 вже майже років президент країни, ти її очолюєш, як ти досі не розумієш основних конституційних засад? Ну, мені, чесно кажучи, про це просто страшно говорити. Отже, тепер вертаємося, пояснюємо простими словами, що він хоче зробити. Він хоче саме множинного, в народі, звичайно, використовують термін подвійного громадянства, і стверджує, що закон, а він не розуміє поки що, що законопроект чим відрізняється від закону. Закон – це вже коли він ухвалений, підписаний президентом. Насправді мова йде про законопроект. Отже, він говорить, закон на цю тему вже є. Бо закону про подвійне громадянство, зрозуміло, ніякого немає навіть в натяку. Він хоче його прийняти, ухвалити, і законопроект, я знаю, я готовий підтвердити, законопроект дійсно існує. Тільки я не пригадую, чи його там саме в такій формі пробує реєструвати, бо його навіть реєструвати було б не можна. Отже, про напрацювання. Вони дійсно давно готові. Я навіть більше знаю, я знаю поіменно, тому що опинився один раз в стику з людиною, яка це ініціювала. Була ініціатором та автором основної концепції. І цю людину називають Ірина Верещук. Це, щоб ми не забулися, це нинішня віце-прем'єрка, фаворитка і довірена особа соратника Медведчука Тараса Козака, яка прямо заявляла, що Путін хороший політик, якби вона була росіянкою, то за нього б голосувала.
Може, їй для цього було потрібно подвійне громадянство, щоб отримати ще громадянство Росії і мати можливість проголосувати на Путіна? Ну, не знаю, не знаю. Ще вона мусила після Революції Гідності втікати деякий час з України, опікувалася певним сектором бурштинового бізнесу Медведчука, дружина командира підрозділу Львівської Альфи, який штурмував будинок профспілок, підпалив його, і там були вбиті пару українських громадян, захисників Майдану Небесної Сотні. От з цього приводу ще до виборів 19-го року я особисто спілкувався з Верещук і знаю не з третіх рук про її позицію, про її бажання ухвалити це, а потім уже знав від декого слуг, що саме вона проштовхує ці ідеї, щоб ввести в Україні подвійне громадянство. Не можна його ввести, ми вже сказали, тому що це напряму суперечить Конституції. Але Зеленський навів певні аргументи. Є українки, саме українки, які з дітьми зараз перебувають за кордоном, от, скажімо, в Німеччині. Вони працевлаштовуються, і в них появляється можливість отримати німецьке громадянство, а німці ставляться прискіпливо. Хочуть отримати німецьке, ми допускаємо подвійне, але якщо в Україні заборонено подвійне громадянство, в такому випадку принеси нам документ, що ти позбувся українського. І от Зеленський нібито пропонує їм допомогти, щоб вони бізнес могли вести іноземні українці, там чи хтось в Україні, інші громадяни і тощо. Ну, ніби хороші, якісь гарні ідеї. А давайте подумаємо, а що насправді можна зробити для того, щоб оте все, що він розказав, чого він хоче, і ніби ми ж всі не проти, щоб це можна було реалізувати, не топчучись по Конституції. А все дуже просто. Можна зробити дві речі. Перше, можна тільки в самому законі про громадянство передбачити, ну, скажімо так, певне толерування щодо осіб з іншими громадянствами, але не можна визнавати їх. Множинне громадянство, подвійне громадянство – це ви визнаєте в Україні факт двох громадянств. Ви визнаєте, що певна людина, яка є громадянином України, умовно Угорщини, підпорядковується законам Угорщини паралельно з українськими. І ми визнаємо право угорської влади, скажімо, від неї вимагати певного співпраці з спецслужбами Угорщини. А це передбачено певним законодавством Угорщини. Російське законодавство взагалі аж пищить, як зобов'язує своїх громадян цим діяти. От спільне громадянство з Росією це передбачає. Ми цього не можемо допустити в принципі. І Конституція, слава Богу, це блокує абсолютно. Але ти ж маєш право не позбавляти тих громадян України, які, скажімо, набули німецьке, ізраїльське громадянство. Ти можеш їх не карати, в них не вводити жодних санкцій щодо них, якщо в них виявиться інший паспорт. Тільки ти це маєш робити не вибірково, як ти це робиш. Корбан мені не подобається, я проти Корбана, тому що він там проти мене виступив, він з Філатом об'єднався, Філатов мій особистий ворог. От Корбана я позбавляю українського громадянства, тому що я підозрюю, що в нього ізраїльське. До речі, хтось бачив ізраїльський паспорт Корбана? Хтось бачив його скріни, фотокопії, ще щось там. Ну, я ніби стежив тоді за цією темою, ніде такого помічено не було. І Корбан заявляє, що в нього він зараз особа без громадянства, Не знаю, правда, неправда, але він це заявив. Чому я маю йому не вірити, а вірити Зеленському, який не навів жодних доказів? Позбавлення, до речі, Корбана українського громадянства було абсолютно незаконним. А Коломойський визнав, що в нього є три громадянства, і за цією логікою він мав бути позбавлений їх. І от якщо ти хочеш, щоби українці, які приймають іноземні громадянства, не прощались з українським, дуже просто. Невеликі зміни в законодавстві, вилучення певних норм, які теж неоднозначні, але які є в законі про громадянство, і просто не винось ті укази, які ти виносиш тоді, коли тобі хочеться комусь насолити і комусь підгадити і викинути людину повністю остаточно з України. От це все дуже просто і елементарно зробити. Як вирішити всі інші ті питання, про які він говорить? Дуже плутано, дуже збивчасто, довго, незрозуміло, бажаючи щось сказати, не знаючи, що він має сказати. Йому сказали загальну концепцію, що він має розказати, а він вивчити не зміг. Ну, а дуже просто. Насправді, це придумали, навіть, здається, не при Ющенку, а ще при Кучмі. Може, я помиляюся, але здається, що ще при Кучмі. Статус закордонного українця. Це дуже-дуже давно введено. Це дуже хороший закон. Він просто занепав. Він перестав нормально реалізовуватися. Але цей статус дає фактично можливість закордонному українцю, який має підстави вважатися саме етнічно чи пов'язаною людиною з українською державою напряму, там є певні критерії, їх можна уточнювати, саме як не громадянину брати участь в нормальному житті в Україні, подібно на рівні з громадянами України. Тільки він не може брати участь в виборах та ще деяких обмеженнях, там як, скажімо, доступ до державної таємниці і певних напрямків державної служби. І це можна теж коригувати і вирішувати, чи так робити, чи не так. Все, в тебе є повний об'єм того, що передбачено в твоєму оцьому спічі. Ти маєш всі ці інструменти, просто почни їх реалізовувати. Ти ж робиш все діаметрально навпаки. Отже, зараз я перейду до того, чому він це робить. Просто ще раз акцентую. Те, що пропонує Зе, це зовсім інше. Це не надання можливостей українцям десь за кордоном не відмовлятися від українського громадянства, коли отримують польське чи німецьке. Це ти хочеш зруйнувати сам факт єдиного громадянства, ввести визнання Україною інших громадянств і тих прав і обов'язків, я вже наводив на прикладі, в першу чергу, Росії або Угорщини, тих прав і обов'язків, з яких не випливають, а це диверсія проти України всередині. І це ще й особливо загрозливо зараз, коли в Україні є війна. Це особливо загрозливо, тому що це, ну, а тоді яка може бути мобілізація? Угорський, умовно кажучи, закон забороняє угорським громадянам без дозволу, ні, давайте чеський закон забороняє без дозволу президента країни служити в іноземних арміях. Президент Чехії не видав, Петр Павел не видав з дозволу якомусь громадянину, а він громадянин Чехії і України. Ми його не маємо права мобілізувати, тому що ми порушимо його права як чеського громадянина. От такі ж всі штуки. Тому насправді це є ну, на мій погляд, дуже ризикована штука, і вона є провокативна, вона є антидержавна. І вона не вперше. Він уже раніше вносив законопроект зі змінами до закону про громадянство, де дуже сильно розмивав законодавство України щодо громадянства. Реально, це був дуже небезпечний закон. Я його колись аналізував, ще коли у мене Фейсбук був, але тоді виник великий суспільний скандал. Я задоволений, що я був одним з тих, хто написали перший великий аналіз, і його потім використали цілий ряд колег, не посилаючись на мене, але мені байдуже, головне, що результат. І цей закон тоді відкликали, його не стали вводити, злякалися. А зараз, я так розумію, що куратори, їхні кроти, мабуть, отримали нову вказівку, і не вказівку жорстку, бо вони мають на що тиснути. І чому я так вважаю? Чому я наполягаю, що це не просто якась дурість, що це не просто бажання з кимось позагравати? Тому що, я ж казав, я не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Я був свідком конкретних певних аналогічних зобов'язань у 2004 році. Відбулася одна зустріч, а я, як людина, яка тоді займалася трошки аналітикою і політтехнологіями, був на ній присутній як спостерігач. Зустріч Януковича передвиборча з російськими журналістами. І ключове питання, отам було дуже чіткий пункт, ключове питання, відповідь на якого мало особливе значення. Мені це вже потім пояснили. Питання звучало майже дослівно так. Чим ви для Росії маєте бути привабливішим, ніж Ющенко? Янукович, на відміну від Зе, в ті часи ще вмів формулювати речення і давати хоч якісь адекватні відповіді. Ну, це принаймні було до початку отої його пізнішої дуже серйозної психічної деградації. Ну, вже пригадую тоді вімк, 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 ніть Україну, чи там йо, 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 йолка, ще інші там подібні дурощі. На той момент він висловлювався адекватно, і він відповів дуже коротко, лаконічно. Ну, зараз, мабуть, скажу дослівно. Я готовий, я відрізняюся від Ющенка тим, що я готовий обговорювати тему подвійного громадянства і другої державної мови. Після цього в Україні виник досить серйозний скандал. Тому що, ну, це розцінювалося як певний заколот, і це достатньо підгадило виборчу ситуацію Януковичу, тому що, ну, принаймні люди, які не голосували б за нього, але не сприймали його як безпосереднє, особливо загрозливе зло. Після цього почали його розглядати як людину, яка загрожує основам української державності. Я тоді спеціально перепитав певних людей, дуже близьких до Януковича, і мені пояснили, що саме ця зустріч і саме це питання і відповідь на нього були узгоджені. Він її мусив дати, бо це була жорстка вимога Кремля за лояльність і підтримку його кандидатури. Мене тоді, правда, заспокоїло, що це тільки «а поговорить», мовляв, все одно реалізувати не вдасться, Конституція.
З Конституцією, з подвійним громадянством він таки не став цього реалізовувати, не ризикнув, бо розумів, що там будуть дуже серйозні ризики і загрози, в тому числі і для нього. А з мовою вони таки пішли тоді. Вони почали, не змінюючи Конституцію, вводити закон Ківалова-Колесніченка. Пригадуєте? Щодо громадянства, він був дійсно зацікавлений в певний момент, але на той момент, коли він ще не був президентом, на момент виборів. А він розумів, що після того, як він стане президентом, для нього це буде загрозою. Зеленський, таке враження, що він ні про що не думає, йому треба от зараз дістати якусь певну підтримку деяких його побажань щодо перемир'я, щодо якихось певних умов, які не викличуть в Україні дуже серйозного спротиву і тому подібні речі, і підтримки певної на майбутнє. І от тому він йде на ті речі, на які навіть Янукович тоді не ризикнув піти. І мені здається, що він дійсно отримав саме такі вимоги. І от на відміну від Януковича, ще раз повторюся, мені здається, що він готовий їх виконувати. Але на наше щастя, це, знаєте, колись, по-моєму, Євген Кісільов сказав про тих, коли ще був путч ГКЧП, пригадуєте, в Москві, він сказав, так це ж старі комсомольці, вони всі комсомольські стройки провалили, вони і це провалять. І дійсно путч за день впав. І це й про Зеленського, це ж вони совки. Вони свій совок не зберегли, розвалили, вони й цього не витягнуть. Тому в мене особливо страху нема, вони не витягнуть. От вони хотіли Київ за 3 дня здати, а не змогли навіть Авдіївку за майже 2 роки віддати московитам. Он зараз пробують щось зробити, і то не можуть позбутися Залужного, який не дає їм виконати будь-які їхні зрадницькі дії. Я думаю, що ми зумінимо це зупинити і не допустити. Але зараз оцей випад, він дуже чітко демонструє, що припікають питання перемир'я, і Патрушеву потрібно показати якісь успіхи не тільки на фронті. На фронті Залужний не дає їм добути успіху. Тоді треба якісь політичні. Нагадую, 2 пункти. Державна мова і подвійне громадянство ставиться рашистами в вимогу будь-якому проросійському кандидату в президенти, політику проросійському в Україні, ну, принаймні, щонайменше з 2004 року, а думаю, що й до того раніше. Оце, що ми просто пам'ятали цю роль цієї фрази під наглядом Єрмака. От чому цього так хочуть у Москві і чим це загрожує нам? Давайте на це швиденько, дуже коротко глянемо. Ну, перше, це елементарне розмивання нашої нації і статусу нашого громадянського корпусу, громадян України. І це, оте, що я вже перед тим говорив, руйнування балансу прав і обов'язків. І уявіть собі це під час війни. Ну, ми про це проговорили. Але є виправдання, яке колись мені Верещук представляла дуже давно, коли я сказав, що якісь речі неможливі, вона сказала, ну, ми ж можемо записати, що Подвійне громадянство буде тільки для етнічних українців, які на Заході захочуть взяти українське громадянство, або етнічні українці, які захочуть взяти західне якесь громадянство. І ми ж на інших не поширюємо. Або можемо виключити, скажімо, громадян Росії з цього закону і не допустити цього. Це блеф. Тому що насправді вам треба вносити зміни до Конституції. Є певні норми конституційного права і міжнародного права, і вам це не вдасться. Виписати тільки для етнічних українців можливість отримувати, скажімо, німецьке громадянство. А як тоді бути з громадянами України турками, вибачаюся, громадянами України кримськими татарами, які захочуть отримати турецьке громадянство? А це вже дискримінація, вона напряму заборонена в Конституції. А українські євреї? А тоді відразу скажуть, а українські угорці, а що таке? Та тут Орбан просто на стіни полізе, а українські поляки, а всі інші. От поляки зараз знають, що цього в нас немає, і в них діє такий принцип, який називається карта поляка, який дає купу різних моментів, але він не вносить моменту подвійного громадянства. І от якщо би, не дай Боже, вони це провели, ну у нас появляться тоді просто неймовірні, неймовірні проблеми. В нас появиться, ну скажімо, 5 мільйонів етнічних нібито українців за документами російськими, які скажуть, що вони хочуть отримати українське громадянство, як подвійне, разом з російським. Їх чітко спрямують і скажуть, що це треба зробити. І як в нас розмиються тоді наші вибори, наше конституційне поле? Правда ж? Дуже сильно розмиється. От єдина надія, що насправді їм це не вдасться зробити змінами до Конституції, не пройде референдум. Але що вони можуть зробити, це ухвалення того закону, який вони вже робили, тільки його ще погіршити, ще зробити шкідливішим, який би міг привести до того, що у нас не буде введене подвійне громадянство, але те, яке є сьогодні єдине, буде дуже сильно розмите. От все, що робить Зе, так і ця дана ініціатива, вони всі чомусь шкідливі для України. Зараз ще раз кажу, її, напевне, зараз не втілять, але через певні закони її попробують проштовхнути, тому слідкуємо за руками, бо вони, якщо не через двері лізуть, то лізуть через вікно. Ця ініціатива не дарма була озвучена на цьому преспойнті. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!